Вирішила записати таке невеличке проміжне прочитане, щось дійсно вже дочитала, щось тільки в процесі, але якось дуже хочеться про це поговорити. І крім того, в кінці відео буде невеличка розпаковка від прекрасної блогерки Атмосферниці, тому дивіться до кінця. І почати я хочу з книжки, яку дочитала буквально годину тому, і про яку мені дуже хочеться поговорити. І це «Мистецтво рівноваги» Максима Рильського. А чому ж так просто припекло? Справа в тому, що книжку я цю отримала на огляд, напевно, ще чи в вересні, чи в серпні, як тільки вона вийшла, я дуже хотіла її прочитати, і одразу, як вона приїхала, почала це робити. Але паралельно у мене була мета, щоб зняти невеличкий влог про те, як я читаю цю книжку і йду до музею Рильського, який знаходиться в Голосієво в Києві. Але все ніяк не вдавалося <laughs> це поєднати. Бо спочатку, коли була золота осінь, в мене не вийшло поїхати. Потім я думала, що добре, листя вже опало, але ще буде сніг, поїду засніженою зимою. А якщо ви не знали, Максим Рильський мав таку дачу на околиці Києва, там чудовий сад, поруч ліс. Тобто це прекрасна локація для того, щоб зробити яскраву зйомку. Але під час снігу також не вийшло. І зрештою я поїхала до музею Рильського аж наприкінці грудня, саме тоді, коли і сніг зійшов, і листя гарного не було, та й погода була сіра, і взагалі станція метро, яка взагалі знаходиться поруч із музеєм, не працювала. І тривоги були постійно. Але нам пощастило між цими двома тривогами все ж таки побувати в музеї, послухати невеличку хвилин на сорок екскурсію, досить таку поверхневу, я, чесно кажучи, очікувала більшого, але тим не менш. Бо зі спогадів студентських років, коли побувала тоді вперше в цьому музеї, мені настільки вкарбувалося у пам'ять, наскільки це був затишний такий яскравий будинок, нам більше тоді двох годин розповідали, і це було просто неймовірно. <laughs> Хоча я мало що запам'ятала, пам'ятаю, що тоді втомилась, тим не менше очікувала чогось в такому ж дусі. Тим не менше, дуже рада, що все ж таки ми його відвідали, я підзняла трохи кадрів, але, на жаль, виявилось, що знімати в музеї Рильського під час військового стану заборонено. <laughs> Тому зробити дозйомки кабінету, де можна було бачити книжки, які він читав, його трофеї з полювання, власне, подарунки Остапа Вишні, його спочивальню та інші кімнати в мене не вийшло. Тому, якщо ви в Києві або плануєте сюди приїхати, я раджу все ж таки завітати до цього музею. Тим паче вхід там і екскурсія коштують ну дуже бюджетно. Що ж до книжки. Я нарешті її дочитала, дочитувала останні кілька днів, і, власне, відбулося це сьогодні. І це та книжка, яка мені дуже важко йшла. Справа в тому, що коли я її брала, я очікувала, що це буде така яскрава біографія українського поета. Але натомість отримала книжку із величезною кількістю літературного аналізу його поезій.
Тут дійсно є біографічні вставки, але вони займають, мені здається, ну, третину тексту не більше. Інше – це, власне, розповідь про його поезії, про його збірки. І Віра Агеєва, вона, власне, подає певну ідею, підкріплює її поетичними рядками, тому якщо книжку гортати, то можна побачити, що тут дуже багато віршованих рядків. Просто неймовірно багато. І це точно не те, <laughs> що я очікувала від цієї книжки. Тому я була роздратована на пані Віру і, напевно, на анотацію, що мене до цього не підготували, бо, знаючи це, можливо, я би і цю книжку не читала. Мені здається, що якби я взагалі сама її купила, я б її просто закинула і не поверталася. Але оскільки попросила сама ж її на огляд, то хотіла вже скласти <laughs> більш-менш таку вартісну думку і, власне, зараз вам про це розкажу. Тут, безумовно, є цікаві факти і про арешт Рильського, про його родину. До речі, він одружений був на жінці, яку відбив свого знайомого. Вона була старшою за нього, в них було шалене кохання. І навіть на території музею є фонтан, де є скульптура цієї жінки, пані Катерини, із малим сином. Взагалі про його роботу в спілці письменників трохи згадується його коло спілкування, власне, з якого кола він походив, де зростав і, власне, хто були його друзями в цей час, коли він жив у Києві, дещо про життя в евакуації в часи війни. І були ще такі певні милі життєві якісь згадки, наприклад, про те, що він дуже любив Альфонса Доде. І в газеті «Київ вечірній» навіть виходили в шістдесяті, здається, такі вечірні розмови із Рильським, де він, по суті, вів такий літературний блог, де писав про свої враження, про поїздки Києвом, про відкриття першого метро. І це було досить цікаво і мило. Але, на жаль, десь третину цієї книжки, а може і більше, я просто перегорнула, бо зрозуміла, що наразі мені читати аналіз поезії не цікаво, і я, по суті, себе буду змушувати це робити. Колись, можливо, я до цього повернусь, але не зараз. Взагалі для мене досить дивним здавалось читати аналіз певних поезій і збірок, не маючи під рукою самої поетичної збірки, бо ми розуміємо, що тут же вірш подається не повністю, а певні рядки вирвані із контексту. Тому <laughs> для мене це було дуже нелогічним, а поезію Рильського не настільки добре знаю, щоб, бачачи якийсь рядок чи назву, одразу, а щоб спогад про цей вірш зернав в моїй голові. Тому ось така справа. Але я думаю, що це прекрасна книжка для літературознавців, любителів поезії і любителів не просто її читати періодично, як я так роблю, а саме занурюватися, шукати аналогії, натхнення, паралели з іншими творами і глибоко і глибоко копати. <laughs> Можливо, колись я таке зроблю, хоча, чесно кажучи, сумніваюсь.
Цікаво, що я взагалі не знайшла відгуки на цю книжку, буквально один був в інстаграмі. Напевно, вона так само <laughs> досить неквапно читається іншими читачами. Хоча якось був відгук на каналі Тані Петренко, але Таня Петренко з каналом «Нотатки Варварки» – це ж літературознавиця, тому не дивно, що ця книжка їй сподобалась і, напевно, принесла величезну насолоду від читання. Чого мені тут бракувало, це, власне, якоїсь хронології подій. Періодично пані Віра, вона описує в якісь майбутні події, потім повертається до минулих, і в мене не було такої чіткої структури, власне, життєпису. Тобто мені хотілося наприкінці, напевно, щоб винесли а просто ось елементарно. Там отримав таку-то премію в такому-то році, одружився тоді-то, евакуація тоді-то, плюс перелік усіх збірок. Це було б дуже добре, бо вони згадуються, але вони згадуються не зовсім хронологічно. Тому в мене, чесно кажучи, щодо ось саме біографічного ряду, в голові все ж таки певна каша лишилася, хоча і, звісно, все одно книжка була в чомусь корисною. Проте сподіваюся, що колись я отримую дійсно таку захопливу біографію цього письменника і поета, і набагато краще відчую цей голосіївський вайб через його рядки, які обов'язково буду читати. Але це ж не єдина книжка, яку я читала у січні, взагалі я читала вже, хоча місяць тільки почався, досить багато, і вчора дочитала ось цю наймилішу книжку Кетрін Дойл «Диво на вулиці Ебенезера». Чому я кажу наймиліша? Тому що вона розповідає про дитинство, про віру в дива і про хеппі-енд, який прийде в кінці, зрозуміло. А взагалі це є ретелінг різдвяної історії Чарльза Діккенса, і тут є такі впізнавані персонажі, власне, як вулиця Ебенезера. А тут є, згадується Скрудж, пам'ятаємо Ебенезер Скрудж, це персонаж Діккенса. Тут є Марлі, але він виступає не у вигляді, не у вигляді привида, а у вигляді власника чарівної крамнички, де є різні дива, і на якого працюють ельфи та різні магічні істоти, в тому числі фіолетовий олень, який, якого звати Рендольф, і який дуже не любить оленя Рудольфа, такого, пам'ятаєте, з пісень Рудольф, The Red Nose, якось там, Reindeer. Бо Рудольф був його братом, і щось в них в минулому пішло не так. Тому Рендольф кожного разу біситься, коли згадує цього його друга, який <laughs> забудував собі кар'єру як в упряжці Санта-Клауса. А тут є бабуня Фло. Взагалі, коли пишуть бабуня Фло, це настільки мило, що я одразу починала посміхатися. І ось хлопчик Джордж, який тут зображений на цьому олені, це, по суті, головний герой. Взагалі в цій родині сталася трагедія, адже три роки тому на Різдво загинула мати хлопчика, і батько дуже засмучений заборонив просто святкувати це свято всій своїй родині. І ось поступово Джордж разом з бабунею Фло намагатиметься повернути віру Г'юго у дива, і цьому, звичайно, допоможе чарівна магічна снігова куля, яка буде вести їх повз Різдва в минулому, в теперішньому і в майбутньому. А книжка була дуже нерівною. Вона, по-перше, має досить багато гумору, такого приємного. Я отримала від нього задоволення, але в той час вона така періодично дуже меланхолійна і смутна. Напевно, так <laughs> і має бути. І наприкінці, звичайно, вона більш життєстверна, і наш десятилітній хлопчик постає в образі більш дорослої і такої свідомої людини, аніж його батько, який мене протягом всієї історії дещо дратував. В будь-якому випадку я книжку прочитала з задоволенням, плюс вона дуже красиво видана. Тут є і такі чорнобілі мальовані заставки до кожного розділу, плюс така блискуча сама обкладинка, тому якщо ви любите читати такі дитячі історії, але з досить глибокими сенсами, або якщо у вас є діти років десяти-дванадцяти, то я думаю, що це хороша така новорічна зимова книжка, яку варто прочитати. І, звичайно, вона не могла не надихнути мене звернутися до першого джерела. Я дістала з поличок різдвяну історію Чарльза Діккенса. Взагалі, я почала слухати її ще на абуці, ввечері напередодні, навіть заснула під неї. І там, до речі, чудова начітка, вона ще й безкоштовна. Але я хотіла все ж таки книжку більше читати, бо мені сподобався текст, як це написано. І плюс ця книжка ілюстрована з ілюстраціями Ростислава Попського, які мені дуже подобаються. Вони такі атмосферні, дещо моторошні і, чесно кажучи, своєю колористикою нагадують навіть малюнки Роберта Інгпена. Їх я не дуже люблю, але ось в цій книжці стилістика Попського мені подобається. І я, чесно кажучи, давно вже не читала Діккенса, напевно, кілька років. Я навіть забула, що він настільки барвисто, красиво пише, бо тут є і неймовірна атмосфера, яка закладена в текст, і плюс гумор, <laughs> який мене кожного разу дивує. Мабуть, ви всі вже цю історію знаєте, але нагадаю, що тут у нас є головний герой Скрудж, такий скнара, канцелярист, який не вірить в Різдво, не вірить у свята і завжди намагається на всьому економити. І ось до нього приходить напередодні за кілька днів до Різдва його друг, точніше привид його друга Марлі. Він такий весь зав'язаний цепами, з купою замків. І він каже Скруджу про те, що ось бачиш, я сім років як помер, за все тягну за собою ось ці сундуки, замки і ціпки, бо моє життя було недостатньо праведним, і я хочу тебе таким чином попередити, щоб, можливо, ти змінив щось в своєму житті. І що наступні кілька днів до тебе будуть приходити духи, дух минулого Різдва, дух теперішнього, дух майбутнього, і вони тобі покажуть, яким може бути життя. Ну і, звичайно, як ми знаємо, а хто не знає, то може сподіватися, що наприкінці Скрудж стане іншою людиною. Ось, мені дуже подобається, я отримую просто шалене задоволення від читання. А ще дивіться, яка у мене чудова зараз закладинка. Це мені подарувала на минулий десь Новий рік, чи біля того Яна з каналу Яна Рід Візмі. Дуже люблю її з цією китицею. І вона вже в мене подорожує не тільки в цій книжці, але й в інших.
А ще я прочитала вже одну книжку, це була книжка, яку читала вже першого січня. А взагалі це, напевно, мальопис чи комікс «Тиха дівчина в гучному світі. Історія однієї інтровертки». Я, чесно кажучи, не очікувала багато від цієї історії, та й мальовка мені відверто не дуже подобається. Вона така сіра, досить специфічна, але скільки ж я над цією книжкою сміялася. Бо ця дівчина багато в чому нагадала мене саму, з моїм бажанням періодично лишитися вдома, нікуди не піти. І в той же час іноді є бажання вирватися в люди, але в той же час так зручно вдома з книжкою. Дуже веселі моменти, раджу цю історію для підняття настрою і, можливо, для того, щоб краще зрозуміти людей подібним характером, власне, інтровертів. Далі я взялась читати детектив або трилер Рут Веа, який називається «Гра в брехню». Поки що я лише прочитала більше трохи половини. Загалом мені подобається, але в той час він мене дещо втомив, бо якось так все повільно розгортається. Взагалі розповідається про те, що одного дня жінка отримує сповіщення від своєї давньої подруги про те, що та потребує допомоги. І давні друзі, їх там четверо було, з'їжджаються у невеличкому містечку поблизу школи, де вони колись навчалися. Навчалися вони у приватній школі для дівчат, і сталася якась трагедія, яка змусила їх цю школу покинути. І ось зараз знайшли кістку на пляжі, і вони розуміють, що справа, яку вони стільки років приховували, має поступово розкриватися. Я вже знаю, в чому була інтрига, в чому був секрет, який вони зберігали, але поки що невідомо, хто їх шантажує. А певні погрози тут для однієї з героїнь, яка лишилась в цьому містечку, все ще поступають. Тому продовжую читати, можливо, навіть в січні дочитаю. Поки дійшла справа до монтажа відео, я встигла вже дочитати «Гру в брехню» і скажу в загальному, що книжці я поставила не найвищу оцінку, а четвірку на Goodreads, хоча об'єктивно це скоріше три з половиною. Мені було досить цікаво, хоча в якийсь момент я відклала її читання, але все ж таки до кінця якось так же сторінки гортались, і хоча на початку я думала, що е, якщо ми вже знаємо, в чому була суть, що розповідати на третині книжки, бо там ще було багато сторінок. Але в процесі я зрозуміла, що дійсно таємниця ще не була розкрита, і ми все більше дізнаємось про загадку цю сховану в минулому. Чого мені було забагато в книжці, це тема материнства. Бо наша оповідачка Айса, одна з цих подружок, вона народила півроку тому дитину, і ось вона з цією дитиною постійно тягається всюди, куди можна, в потяг, на цей млин, де все-таки досить аварійне, плюс коли великі припливи, піднімається вода, його взагалі відділяє від берегу. Потім вона з цим візком їздить по якимось заболоченим місцевостям, бо там ну, такі території. Крім того, вона незрозуміло, чому пішла в місцевий бар, де просто все брудно, там прям писать, що там брудно, що якась їжа незрозуміла, аудиторія дивна, купа чоловіків, всі на неї дивляться, вона ще дитину груддю годує. І я думаю, ну навіщо ти туди пішла? Ну, ми розуміємо далі, що там це спричинить певний розвиток сюжету, але ну, мені це не сподобалось. Я не розуміла цю героїню, тим паче вона дуже багато розповідає саме про свій зв'язок з донькою, про те, як вона про неї переживає, про всі тактильні відчуття цього, мені здається, прямо ледь не третина цієї книжки. А що мені ще не сподобалось цій героїні, це її ставлення до чоловіка, бо вона часто надумувала проблеми просто з нічого. Я, звичайно, не буду розкривати якісь сюжетні таємниці, але ось просто це мені здалось ну, максимально дивним. А та й таємниця, як на мене, не зовсім розкрита, точніше, як вона розкрита, але таке враження, що мотивація того, що відбувалось, воно якесь трошки дивне. Тим не менше, книжка легко читалася, шрифт прекрасний, великий, мені дуже подобається, і дуже красиве оформлення, воно таке, як софт-тач із елементами лакування, як ніби бите скло, дуже красиве, і тому дуже приємно читалося. Я навіть собі робила певні виділення, напевно, щоб підкреслити певну атмосферу, яку показує авторка. Наприклад, потім настає тиша, або майже тиша. Наскільки це можливо в цьому старому, сповненому привидів будинку з його ненастанним скрипінням, коли вітер опирається силам вітрів і припливів. Або, що у нас тут ще було? Стояла холодна жовтнева ніч, у дров'яній печі палав вогонь, і перше, що вразило мене, коли Кейт відчинила двері, був порив тепла та світла від полум'я, дим якого змішався з запахами скипидару, олійної фарби і морської води. Загалом, коли описувалась ця локація, мені дуже подобались саме ці описи, які занурювали атмосферу теперішню, атмосферу минулого. Рут Веа дійсно майстерно з цим працює. Якщо вам загалом подобається, як вона пише, або ви шукаєте якусь таку досить атмосферну історію з трилерно-детективним сюжетом, можливо, дещо дратуючу, то спробуйте почитати цю книжку. І також я дочитала ще й Морбакку. Ми з блогерками домовились завтра <laughs> провести такий книжковий клуб. Я туди вперше піду, і цікаво, як взагалі пройде обговорення. І ось обирала саме цю книжку. Це така, по суті, автобіографія Сельми Лагерльоф, історія її родини, написана з такими невеличкими оповіданнями. Спочатку мені важко читалася ця книжка через те, що тут досить дрібний шрифт, особливо на контрасті з попереднім виданням, і я прямо таки змушувала себе її читати. Але поступово якось книжка мене захопила, і, по суті, я її десь за день і прочитала. Вона така дуже тепла, затишна, досить атмосферна, з таким ось нашаруванням фольклору скандинавського, що досить зрозуміло, почасти казкова, бо люди тут вірять і в водяників, і про це розповідається, і про те, що якщо з'їсти певний солоний пиріжок на ніч, насниться коханий, і саме цей сюжет розробляється щодо прабабусі, здається, Сельми. Плюс сама письменниця, вона виступає тут в образі однієї з героїнь, що логічно, адже це про її родину, і описується час від її дитинства, десь починаючи з трьох років, і вже пізніше, як вона дорослішає.
Тут є і про її родину, ось коли вона була малою, і про попередників, про те, як це сімейство Лагерльоф стало тим, чим воно є, і, звичайно, багато про будинок Морбакку розповідається. Наприклад, я вже коли книжку дочитала, дізналася, що Морбакка, вона, по суті, збережена і сьогодні, хоча це був дуже старий маєток ще десь шістнадцятого століття, і, звичайно, він вже в наш час перебудований, і перебудувала, насправді, його ще Сельма Лагерльоф, коли придбала десь на початку двадцятого століття за вже письменницькі гонорари, адже так трапилося, що протягом років батько втратив гроші і Морбакку разом з землями довелось продавати. І ось Сельма, вже ставши відомою авторкою, викупила цей маєток, а згодом вже після отримання Нобелівської премії ще й додатково змогла його перебудувати і зробити, по суті, той проєкт, про який мріяв її батько, ну, можливо, більш технічними оновленнями, і зробити таку прекрасну письменницьку резиденцію. Мені дуже сподобались світлини Сельми в Морбакці, коли вона там сидить за робочим столом, це так дуже затишно, дуже по-письменницькому, дуже чіпляюче. І крім того, там сьогодні функціонує музей, тож можна прийти, подивитися, а якщо ви не там, то завжди можете подивитись на шведський сайт. Його Google перекладає українською, тож можна не тільки фотографії подивитися, а ще й почитати якісь анотації та коментарі щодо різних кімнат і історії самої садиби. Загалом книжка підійде тим, хто любить теплі родинні історії. Вона така досить приємна, неспішна, періодично, як я казала, казкова. Є, звичайно, моменти, які можуть вам не сподобатись, але так буває з багатьма книжками. Але я б порадила її до читання. Вона така цікава. <laughs> Особливо, якщо вам цікаво, який був побут скандинавів десь у дев'ятнадцятому столітті. Ось тому рекомендую цю книжку. Ну, а зараз переходимо вже до розпаковки від Валерії. Мені прийшов подарунок від Валерії, новорічний. Він трошки припізнився від інших, тому ми розпакуємо його окремо. Я приблизно знаю, яка книжка там має бути, але давайте в цьому пересвідчимось. Хоп! У мене є велика підозра, що десь тут буде чай, бо Валерія мені завжди чай кладе. Перше, тут є картонка, ми її забираємо. Оу, я вже бачу потяг! Клас! Не знаю, чи це випадковість, чи Валерія чула мою історію з вагоном, яку я розповідала в одному з влогів, але тепер в мене є ще дерев'яний потяг. Буде багато чух-чух. Можемо його дістати, а може не дістати. Залежить від того, чи розв'яжу я вузлик, як завжди.
Або можете побачити його в якомусь із відео, яке буде потім. Та ні, давайте дістанемо, що я вже. Дарма стараюсь. Блін, тут скотч. Де? Мій агрегат для відкривання. До речі, не сказала, да, Валерія — це з каналу Атмосферниця. Дуже люблю цей канал, вона також живе в Києві, дуже багато про нього знає і багато розповідає про це в своїх відео. Дуже люблю її, особливо влоги дивитись. А ще ми з нею тепер вживу познайомились, вона дуже-дуже приємна дівчина. Тому якщо ви раптом не бачили якісь відео Валерії, але вам цікаво, то подивіться. А тепер дістаємо потяжок. Тут треба з'єднувати вагони. Добре, можливо, я не буду прям все діставати, з'єднаю перші два. А решту вже на поличках. Отак. Пум-пум-пум.
Ой, не чухай, не чухай, почекай. Дай сфокусуватись. О, тепер чух, тепер чухай.
Тепер можна? Це якось викладала нещодавно сторіс одне в інстаграм, у мене там теж їздив вагон, і потім Рідін Мері написала мені, я все чекала на чух-чух, а його не було. І тепер я виправилась. Якщо, Маша, ти дивишся, то це спеціально для тебе. Так. Оу!
Ти що робиш?
Хух. Ледь не розбила. Це, мабуть, та іграшка, про яку Валерія питала, чи вона не розбилась. Вона поки що не розбилась. А, це такий макарунчик. Клас. У мене тепер буде ще більше солодощів, таких, ну, не справжніх, а таких штучних на ялинці. Дуже гарний зелений колір. Кажуть, рудим пасує зелений. Будемо перевіряти. Покласти і не розбити. Кладемо. О, листівочка. Мабуть, з цього треба було починати, але я завжди бачу, щось схопаю і все. Така вона зі сніговиками і ялинками. Тин-тин-тин-тин. Так, читаю. Валерія бажає, вітає з Новим роком і бажає всього хорошого. Мрій, книжок. М. <laughs> <laughs> Цікаво. Валерія написала пі ес. Не знаю, чи дарували схожі іграшки, але сподіваюся, сподобається. Спеціально обрала саме зеленого кольору. Я вже оцінила зелений колір. Насправді, в мене вже є їстівна іграшка, яку мені подарувала нещодавно Надя. Це пончик рожевий десь отам.
Угу, є.
Нагадаю, хто не бачив. Тому ось і я сама купила, купила нещодавно також таку колекцію невеличку макарунів, тож буде дуже гарно. Мені дуже подобається. І зелений, я думаю, та, це ідеальний вибір. О, свічечки. До речі, здається, Валерія поклала такі самі. <laughs> Бо я там дарувала їй, не буду казати, що дарувала, в неї теж буде розпаковка, тому кому цікаво, заходьте, подивіться. Вони з таким крісмас ароматом. Шоколадка з горіхами.
Ем, печиво. І, власне, книжка. Книжка, книжка, книжка. Ну так, це не було секретом, що буде за книжка, тому Валерія навіть і не пакувала. Це «Єнотик Бо і Дивний-дивний сніг». Я люблю цю серію. Тут у нас Ростислав Попський, здається, ілюстратор, і Ірина Лазуткіна ем, авторка. Але давайте перевіримо. Та малював Ростислав Попський. У мене є перша частина про єнотика Бо, я дуже її люблю. Така е, серія книжок виходила в В С Л, розповідає про єнотика і його пригоди. А в першій частині він літав на повітряній кулі, я бачу, він тут теж все ще летить. І багато буде снігу і всього такого красивого, як вам показати ближче. Трошки вже прогорнула. О, дивіться, які вони яскраві. Мені дуже подобаються ілюстрації, які малює Ростислав Попський. Він багато ще малює для Баби Галамаги. Тому, якщо вам подобається така мальовка, то дуже раджу придивитися до книжок, де він є співавтором. До речі, про цю книжку, це ми коли з Валерією бачились попередній раз, то якраз були в книгарні В С Л. І я казала про те, що ось цієї книжки в мене ще немає. І вона казала, я тобі її подарую. Тому ось так. Дуже дякую, Валерія, Атмосферниця, за такий чудовий подарунок.